І так, що ж ми можемо побачити на кліматичній діаграмі? Це показники клімату, а саме температуру, кількість опадів і як змінюється температура та кількість опадів протягом року. І тут головне не заплутатись і зрозуміти, що ж показано стовпчиковою діаграмою, а що ж показано з допомогою червоної кривої. Але потрібно запам'ятати, що саме ось оця крива показує температуру, і будь-яка точка на цій кривій, ми її спрямовуємо сюди, тут, де в нас показники температури. І, відповідно, стовпчикова діаграма, будь-який стовпчик, де б він не був, чи зліва, чи справа нашої діаграмки, ми дивимося кількість опадів саме по ось оцій шкалі, по показниках опадів. Кожен оцей стовпчик, кожен відрізок характеризує певний місяць року. І ось тут на цій кліматичній діаграмі знизу місяці не підписані. Ось, наприклад, у нас може бути ось така кліматична діаграма. Тут ви бачите підписані вже місяці року. І в нас перший стовпчик, бачите, ось ця перша частинка. Відповідно, червона крива показує температуру в січні, перша літера першого місяця. Далі йде лютий, потім березень, квітень, травень і так далі. Тут показано, підписано через один місяць, для того, щоб не перевантажувати наше зображення різними позначками, щоб було добре видно. Але потрібно пам'ятати, що от кожна ця частинка відображає певний місяць року. І, відповідно, перша частинка буде січень, і аж до останнього, остання частинка буде відображати грудень. Тобто, бачите, може бути ось такий вигляд кліматичної діаграми, і бачите, знову ж таки, в нас справа ми бачимо кількість опадів в міліметрах, і зліва ми також бачимо температури повітря. Ну, ми бачимо і додатні, і від'ємні температури повітря. Може бути також інша кліматична діаграма. Ось ми бачимо такий вигляд. Залежно від підручника, по якому ви навчаєтесь, кліматичні діаграми зображують по-різному. Бачимо кількість опадів в міліметрах, яка показана з допомогою стовпчикової діаграми. Температуру повітря, ось бачимо, показано з допомогою графіку. І завжди графік відображає температуру повітря, стовпчикові діаграми відображають кількість опадів. Але місяці, бачите, на цій кліматичній діаграмі показано римськими цифрами. І показано, що це перший місяць року, далі йде другий, не зазначено, щоб не перевантажувати зображення, потім третій і так далі до 12-го. Тобто остання ця наша стовпчикова діаграма характеризує кількість опадів у грудні. І ми спрямовуємо умовно на цю шкалу і бачимо, яка вже буде кількість опадів.
Посередині на стовпчикових діаграмах на цьому зображенні показують загальну суму, тобто річну кількість опадів. Ну, а, наприклад, на цих кліматичних діаграмах взагалі ми бачимо річну кількість опадів показано ось вище над кліматичною діаграмою, а місяці вже перші літери кожного місяця підписано. Бачите, трошки перевантажене наше зображення. Для чого нам потрібно взагалі вміти читати кліматичну діаграму? Для того, щоб можна було по одному зображенню, одне в нас є лише одна кліматична діаграма, а вона несе в собі дуже багато інформації. Це і температури в різні місяці року, це і кількість опадів. Тобто, дивлячись на кліматичну діаграму, ми можемо вже зробити висновок, який же тип клімату переважає саме на тій території, яку ми характеризуємо. І ось, до прикладу, я взяла кліматичні діаграми не з наших українських сайтів, не наші, які є в наших підручниках, а кліматичні діаграми, які використовують за кордоном. Ось, наприклад, ви бачите, в нас також справа показано міліметри, тобто це кількість опадів. Так само стовпчикові діаграми показують по місяцях кількість опадів. І щоб її визначити, потрібно спрямувати цей стовпчик саме на цю шкалу, де в міліметрах опадів. І, відповідно, ми зліва бачимо шкалу температурних показників. І саме в цій діаграмі зазначено температуру в градусах Цельсія і в градусах Фаренгейта. Тобто в деяких країнах визначають в градусах Фаренгейта, тому тут відрізняються ці температурні показники. Ну, звичайно, кліматичні діаграми, які вам будуть пропонувати в Україні, вони будуть в градусах Цельсія, тому що в нас використовують саме градуси Цельсія. Так, ну і ще тут, бачите, знизу також показано по місяцях, але пронумеровано вони вже не римськими, а арабськими цифрами. Тобто від 1, це перший місяць року, і так далі до 12-го. Тобто також показано по місяцях. Тобто незалежно, яку ви берете країну, де ви її <laughs> берете, чи ви виїхали в іншу країну Європи, чи за кордон, і ви стикаєтесь з кліматичною діаграмою, але якщо ви вмієте її читати, то навіть не потрібно знати мову цієї країни, дивлячись на кліматичну діаграму, ви можете розшифрувати її і знати вже, який тут клімат переважає. Ось, наприклад, також бачите, кліматична діаграма, тут підписано вже кількома першими літерами кожен місяць. Але знову ж таки, як завжди, місяці показано, Далі кількість опадів і температура. І так само кількість опадів відображають саме стовпчикові діаграми, а температуру ось оця крива. Ще раз хотіла б вернутися до цієї діаграми. Бачите, тут поміняно місцями і бачимо міліметри опадів нам показано з лівого боку, а справа показано температуру повітря. Ну, коли ви бачите будь-яку діаграму, в першу чергу визначтеся, де показано температура, де кількість опадів. Ну, зрозуміло, що у градусах Цельсія ми визначаємо температуру, а не кількість опадів, а опади у міліметрах визначаються. Ну і так само кожна частинка відповідає за певний місяць. Бачите, от, наприклад, у нас тут листопад і буде з краю. І починається <laughs> на цій діаграмці з грудня. Бачите, грудень, січень, лютий, березень, квітень і так далі. Тому добре дивіться, де показано місяць, або ж у нас будуть кількість опадів і де температура повітря.